Ану, зізнавайтесь, юні водії, хто з вас хотів купити собі права? Хочу вам сказати, що часу у вас залишилось обмаль. Встигніть до кінця 2023 року, бо до кінця 2023 року МВС планують змінити умови складання теоретичних і практичних іспитів. Якщо коротко, що зміниться? Чотири пункти. Перший пункт найприємніший. Записатись на складання практичного іспиту тепер можна онлайн. Вам не треба буде їздити в МРЕО, брати талончики і вся ця двіжуха. Можна буде просто зробити це в Дії. Другий пункт. Оскаржити результат іспитів можна буде протягом не 3 днів, а 30. Третій пункт теж приємний. Вправи на майданчику спростили. Тепер є лише рух за маршрутом. І четвертий пункт, раді якого ми всі тут з вами зібрались, о, найнеприємніший. І звучить він так. Фіксацію складання іспитів розширять. Якщо ви ще не розуміли, що це значить і чим це для вас обернеться, то камери, які вас знімають в автомобілі, поки ви здаєте практичне, тепер будуть дві з оглядом 360. А у класах для теорії більше не буде сліпих зон і буде фіксація звуку. Що це значить і погано це чи добре, вирішувати вам. Але, як ви розумієте, купити права зараз буде на порядок складніше або навіть неможливо. Так що, юні хабарники і корупціонери, поспішайте. Часу у вас залишилось не так багато.